Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Конституція для всіх, для дорослих і малих, стаття шоста.
Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, я, гетьман, орлик усю владу на три гілки розділив. Конституцію для війська я найперший написав і старшині запорізькій поділ влад заповідав.
Перша влада – це закони, чесні правила для всіх. Це права і заборони, щоби кожен знати міг, щоби бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати. Цей закон є головний.
Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ, обирають депутатів всіх на п'ятирічний строк. Другу владу, виконавчу, народ уряду надав. Він керує всім, все бачить і веде багато справ. Уряд має міністерства, на чолі прем'єр-міністр, стежить за порядком зверху, справи має головні.
Над усім судова влада, хто правий, хто не правий, де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий. Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін, суд розсудить усіх чесно і припинить далі спір.
Як народ живе по правді, щастя він не омине. Конституція і право – це найвище головне!
Це найкраще головне!
Моя Україна, ти сильна, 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 сильна. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.